ЖК «Сирецькі сади» від відомого девелопера «ІНТЕРГАЛ-БУД». В цьому відео розповім, які проблеми із землею є в цього ЖК, а також ще один нюанс. Договір на купівлю квартири в ЖК «Сирецькі сади» має одну особливість, яку я не зустрічала в жодному іншому ЖК. Тому обов'язково дослухайте це відео до кінця, якщо вас зацікавили Сирецькі сади. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». Вже більше 5 років ми на нашому каналі публікуємо інформацію, яка дозволяє покупцям безпечно купувати нерухомість. Також ми з командою в індивідуальному порядку супроводжуємо клієнтів на угодах з нерухомістю і, звісно, в судових процесах, які з цим пов'язані. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Будинки в продажу, умови та ціни. Загалом ЖК «Сирецькі сади» складаються з 10 будинків, 8 з яких уже введено в експлуатацію. Останні два будинки зараз на стадії будівництва. Дев'ятий будинок введення в експлуатацію заплановано на кінець 2024 року. Десятий будинок обіцяють здати в третьому кварталі 2025 року. Загалом в ЖК можливо розтермінування до 3 років, а перший внесок повинен складати від 30%. Це, в принципі, стандартні умови для багатьох ЖК. На сайті забудовника можна знайти планування та орієнтовні ціни. Загалом невеличка однушка на 30 метрів буде коштувати майже 1,5 мільйона гривень. Інфраструктура. ЖК «Сирецькі сади» знаходиться в Подільському районі столиці. До найближчого метро «Сирець» майже 3 кілометри. Для прогулянки пішки це занадто багато. Підозрюю, що тут можна скоротити відстань, знаючи дорогу, але це все одно буде приблизно 1,5 кілометри. До недавнього часу можна було орієнтуватися на майбутню станцію метро Мостицька, яка знаходиться значно ближче. Але, думаю, вже всі чули, що будівництво Мостицької офіційно поставили на паузу. До центру на авто можна дістатися за 30-40 хвилин. Поруч із ЖК є достатньо шкіл і дитячих садочків. На території самого ЖК є дуже багато об'єктів інфраструктури, таких як магазини, кав'ярні, салони краси і так далі. Учасники будівництва. Замовником будівництва виступає компанія ТОВ ВК «Інвестбуд». Вона існує з 2002 року. Станом на сьогодні у компанії немає актуальних судових спорів чи подібних проблем. Девелопером будівництва виступає компанія «ІНТЕРГАЛ-БУД». Це один із наймасштабніших девелоперів. Серед реалізованих проєктів такі відомі ЖК, як Паркові озера, Відрадний, Яскравий, Традиція та Лебединий. Зараз «ІНТЕРГАЛ-БУД» одночасно веде будівництво в 12 ЖК, серед яких Голосіївський, Причал 8, Скай Авеню, Інтергал Сіті та інші. Земля. ЖК будується на комунальній землі. Це досить велика ділянка на 18 гектарів.
Коротко історія цієї землі. Київрада передала землю в оренду під забудову. В договорі оренди було вказано, що забудовник повинен віддати місту 7% загальної площі будинка та ще й заплатити до міського бюджету 5% вартості будівництва. На той момент це були стандартні умови. Міська рада давала в оренду землю з умовами, що від будівництва ЖК місто отримає взамін частку соціального житла. Але потім в законодавство внесли зміни і заборонили вимагати від забудовників частину квартир або подібні компенсації. Звісно, як тільки законодавство змінилося, забудовник одразу подав до суду і попросив скасувати ці невигідні для нього пункти договору. Міськрада, звісно, заперечувала, але суд став на захист забудовника. З договору оренди таки виключили вимогу про компенсацію для міста у вигляді квартир і коштів. Для чого ця історія нам зараз? Для того, щоб зрозуміти, що вже тоді, а це був 2017 рік, міська рада вже була вкрай невдоволена через те, що від будівництва цього ЖК вона нічого не отримає. Пізніше, вже в 2020 році, було відкрито кримінальне провадження. Прокуратура стверджувала, що забудовник здійснив ось такі порушення. Перше. Вийшов за межі ділянки, яку йому надали в оренду, і зайняв лишніх пів гектара землі. Друге, без дозволу забудовник зняв шар ґрунту орієнтовною площею 7,5 гектарів. Так, щоб знімати і, наприклад, вивозити шар ґрунту, треба дозвіл. Останні дані у відкритому доступі були по цій справі в кінці 2021 року. Тоді слідчий попросив продовжити йому строк для досудового розслідування. Суд погодився, але що відбувалося далі, невідомо. У відкритому доступі немає інформації. Імовірно, так слідчий і не назбирав достатньо доказів, щоб довести цю кримінальну справу до суду. Але ж уся проблема в тому, що строк оренди цієї землі закінчився ще у 2021 році. Щоб продовжувати будівництво, забудовник повинен був укласти із Київрадою новий договір оренди з новим строком. Відомо, що забудовник звертався до міськради із проханням продовжити оренду, але з 2021 року по сьогодні міськрада так і не продовжила термін оренди. Це означає, що на даний момент немає впевненості, що у забудовника є право і далі будувати на цій землі, тому що ми не знаємо, яка позиція міської ради. Тут я повинна сказати, що вже після закінчення терміну дії оренди землі в ЖК «Сирецькі сади» вводили в експлуатацію будинки, тобто навіть не маючи актуального договору оренди, поки що забудовник вводив будинки в експлуатацію. Але, звісно, ми не можемо бути впевненими, що наступні будинки також без проблем ведуть в експлуатацію, незважаючи на те, що термін оренди вже закінчився. А особливо враховуючи те, що Київрада, очевидно, по якійсь причині не продовжує цю оренду і вже неодноразово судилася за цю землю із забудовником. Договір із забудовником. Для купівлі квартири в ЖК «Сирецькі сади» пропонують підписати інвестиційний договір. Схема така. Забудовник будівництва, тобто компанія ВК «Інвестбуд», залучає до будівництва певний фонд. Потім фонд заключає інвестиційний договір зі мною, як і з кінцевим покупцем.
По цьому інвестиційному договору я плачу у фонд кошти за квартиру. Коли будинок ведуть в експлуатацію, фонд спочатку зареєструє право власності на себе, і лише після цього фонд повідомляє мені, що будинок готовий, і пропонує підписати вже основний договір, по якому я купую готову квартиру. Тут я одразу хочу звернути увагу на те, що ось цей основний договір, по якому я отримую право власності на квартиру, буде зі мною підписаний протягом 365 днів з моменту, коли будинок ведуть в експлуатацію і коли я виплачу повністю всі кошти. Я вважаю, що це занадто тривалий термін, тобто я повністю виплачу кошти, будинок ведуть в експлуатацію, фонд зареєструє цю квартиру на себе, але ще цілий рік у фонда є можливість не передавати цю квартиру мені. А якщо за цей рік, наприклад, фонд стане банкрутом або в нього будуть якісь серйозні борги, і на майно, яке зареєстроване на цей фонд, накладуть арешт. І моя квартира, за яку я заплатила гроші, буде серед цього майна. Тому я вважаю, що цей термін, протягом якого фонд повинен підписати зі мною основний договір і передати мені вже готову квартиру, він повинен бути коротшим. Також ви повинні наперед знати, що коли ви будете підписувати основний договір, у вас будуть додаткові витрати. Пенсійний фонд 1%, нотаріальне оформлення договору 1%, послуги нотаріуса від 5 тисяч гривень, тому що через рік-два, коли ви будете підписувати основний договір, розцінки нотаріуса, звісно, можуть змінитися. А тепер розповім вам про особливість договору в ЖК «Сирецькі сади», яку я не зустрічала в жодного іншого забудовника. Це стосується лише тих, хто планує купувати тут квартиру в розтермінування. Отже, з того моменту, коли будинок ведуть в експлуатацію і фонд зареєструє на себе право власності, ви зобов'язані підписати із фондом договір оренди цієї квартири. Поки ви будете платити розтермінування, вам доведеться паралельно платити ще й оренду за цю квартиру. В договорі із забудовником не вказано конкретну суму оренди, але у відділі продажу мені сказали, що це буде $1 за кожен квадратний метр. Якщо я не хочу платити оренду, то я повинна достроково погасити розтермінування. Висновки. У висновках хочу назвати плюси і мінуси ЖК «Сирецькі сади». І, звісно, це лише моя особиста думка. Ви можете знайти в цьому ЖК свої плюси і свої мінуси. Отже, плюсами ЖК «Сирецькі сади» я вважаю закриту, красиву, доглянуту територію. Масштаби ЖК, де більшість будинків вже давно заселені, вони функціонують і мають свою інфраструктуру. Досить відомий девелопер і відсутність активних судових спорів. А тепер три мінуси цього комплексу. Незрозуміла ситуація із договором оренди землі, який закінчився ще у 2021 році. Договір, який потрібно підписувати для інвестування в ЖК, я би точно вимагала відредагувати. Там практично немає жодних пунктів, які б захищали права інвестора. Проте є дуже багато пунктів, які створюють для інвестора певні ризики.
Незрозуміла схема із тим, що я повинна підписувати договір оренди квартири, за яку я сплачую кошти. Тобто, якщо я обираю в цьому ЖК варіант розтермінування, то фактично я не можу назвати його безвідсотковим, оскільки замість відсотків я просто буду сплачувати певну суму за оренду. Зараз сума, яку мені назвали у відділі продажу, є досить символічною, але ця сума не зафіксована в інвестиційному договорі, і тому я не можу бути впевнена, що це не буде змінюватись, наприклад, через рік, поки я буду платити своє розтермінування. Будь ласка, напишіть в коментарях, яке ваше враження про ЖК Сирецькі сади. А також хочу нагадати, що в коментарях ви можете писати назви ЖК, які вас цікавлять. Огляди останніх трьох комплексів, в тому числі і цей, ми зняли саме на прохання наших підписників.